Сьогодні досить часто можемо бачити суперечки між людьми, які дотримуються суботи чи неділі. Одні кажуть, що субота – це день, який встановив Господь, він прописаний в законі, і якого дотримувалися євреї. Інші кажуть, що треба святкувати неділю, тому що неділя – це день Воскресіння Господа, і ці суперечки не, не вщухають. Треба сказати, що ці суперечки існують трошки більше двохсот років, але менш тим. Вітаю вас, друзі! Давайте спробуємо сьогодні розібратися з цим. Мене звати Микола Омельчук, ви на території Здорового Глузду, де ми розбираємося з різними християнськими міфами. І ось сьогодні в нас чергове питання. Мої підписники досить часто пишуть мені стосовно там суботи і інших питань. Давайте зараз спробуємо розібратися з цим питанням, подивимося на історію, подивимося на писання, подивимося, звідки і хто почав святкувати ті чи інші свята, буде цікаво. Отже, люди, які кажуть про дотримання суботи, вони зсилаються виключно на Старий Завіт або на певні місця Писання, які є в Новому Завіті і які, скажімо так, мають двозначне значення. Зараз є двозначне розуміння. Зараз я покажу. Отже, саме перший момент – це те, що Господь в суботу відпочив, це був сьомий день, і Бог освятив його. І вони тримаються саме субота як сьомий день. Добре. Далі, що субота є одним із, одною із заповідей. Коли Христос говорить, що субота постала для людини, а не людина для суботи, це, знову ж, оце от двозначне розуміння, тому що тут можна як завгодно його трактувати. А те, що манна переставала падати в суботу, що Ісус прийшов в суботу за своїм звичаєм до синагоги, що учні Ісуса Христа дотримувались суботи, Павло за звичаєм прийшов в суботу, ось. І що субота є знаком, також ми бачимо в виході, що субота є знаком між мною і між вами, але тут треба сказати між ким, між євреями, тому що ще одним знаком було обрізання. Ранньохристиянська церква не відкидала суботи, насправді не відкидала, ми це бачимо, і хто досліджує разом з нами дії святих апостолів, ви можете приєднатися по п'ятницям онлайн і також досліджувати. Ніде, вони кажуть, що ніде в Біблії нема прямого доказу святкувати неділю, і що, значить, імператор Константин, який був поганином, в триста двадцять першому році видав закон про святкування неділі, і нібито він замінив суботу.
Зараз зразу скажу кілька слів про Константина. По-перше, Константин не замінював суботу на неділю. Константин зробив неділю святковим днем. І вони кажуть, що це був день поклоніння сонцю, і він увів день поклоніння сонцю. Но справа в тому, що сучасні проповідники суботи вас обманюють, тому що кожен день в римському календарі, кожен день тижня був присвячений якомусь божеству. Субота, до речі, була присвячена е, Сатурну. Е, а всі інші дні також були присвячені якимсь певним божествам, якимсь певним, е, мали е, певний присмак поклоніння, або люди мали роздумувати про якесь певне божество цього часу. До речі, коли ви подивитесь на сучасний англійський тиждень, то там і Тору присвячені дні, і так далі. Тобто тут давайте вже зараз все повикидаємо і розберемося. Тому говорити про Константина, що він нібито замінив суботу на неділю, є неправдою, тому що в Римській імперії не субота, не неділя не було вихідним днем, днем, і Костянтин вводить вихідний день обов'язковий для всієї Римської імперії. Тобто він робить революцію в, взагалі в, в трудовому кодексі, якщо так можна сказати. Далі е, захисники суботи кажуть, що останній конфлікт буде між добром і злом і буде пов'язаний саме з суботою, тому що в книзі Об'явлень написано: «Тут терпеливість святих, що виконують заповіді Божі». Про які заповіді там говориться, не зовсім зрозуміло. Просто заповіді Божі. Ну і знову ж є люди, які, або дослідники, які кажуть, що це відноситься суто до євреїв, що церкви в цей час не буде існувати, що церква буде забрана. Тут також треба трактувати. Значить, ті люди, друга частина людей притримуються неділі. І що вони говорять? Вони кажуть, що Ісус воскрес у неділю, тому неділя стає важливішим днем, тому що це день Воскресіння Господа, це день перемоги життя над смертю і так далі. Учні також збиралися в перший день тижня. Ну, ви повинні розуміти, що це єврейське мислення, що для них неділя була кінцем тижня, а, верніше, субота була кінцем тижня, а неділя, в нашому розумінні, да, день Воскресіння Господа, тобто Христос воскрес в перший день тижня. Просто більшість із нас все-таки виховувалась в тому, що неділя – останній день тижня. І тому в нас виникають певні проблеми. <clears throat> Павло наказував збирати пожертви в перший день тижня. Рана рання церква вшановувала Воскресіння Ісуса Христа. Якщо ми подивимося вже на історичний контекст, то ми повинні розуміти, що вже в кінці першого століття і на початку другого століття уже чітко християни святкують неділю або принаймні збираються в неділю.
І Дідахі, такий є кодекс першої церкви, де написано святкувати або збиратися в неділю, і є так зване послання Варнави в другого століття, не знаю, псевдо, не псевдо, але, ну, принаймні апокрифічне, ну, принаймні там є е, уже натяк на субот, на неділю, вибачте, а не на суботу. Далі, християни хотіли чітко роз'єднатися від юдаїзму, і тому вони починають обирати форму поклоніння, яка відрізняється від юдейського. Тобто замість шабата має бути неділя, має бути якийсь інший день. А в четвертому столітті, в триста шістдесят четвертому році, Лаодикійський собор забороняє взагалі святкувати суботу, щоб це не було взагалі ну, ніякої прив'язки до юдаїзму. Церква приймає неділю як недільний день, от, і е, субота, що це Старий Завіт, його не потрібно виконувати. Воскресіння важливішим, ніж субота, тому що воно символізує життя, а субота відпочу... символізує просто відпочинок. Е, ну і так далі. Ну і знову ж апостоли не засуджували святкування неділі, хоча вже неділя вже була, або, скажімо, першого дня Дня Воскресіння Господа. Але ось що я хотів би вам сказати, друзі. І зараз буде насправді складне розуміння. Моя думка, друзі, що якщо людина притримується чи суботнього, чи недільного дня, вона не пізнала Ісуса Христа. От прямим текстом я так і кажу. Чому? Тому що якщо ми читаємо, друзі, послання до євреїв, четвертий розділ, дев'ятий і десятий вірші, отож людові Божому залишається суботство спочинок, бо хто увійшов був у його відпочинок, то, то той відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Якщо ми досліджуємо послання до євреїв, то послання до євреїв сфокусовано виключно на особі Ісуса Христа і на е, жертві Ісуса Христа. Він є жертва, він є первосвященник, він є дорога, він є розірвана е, завіса і так далі, і так далі. Він е, представник Божий, голос Божий, тобто все навколо Христа. Це послання до євреїв, і євреї мали від свого іудаїзму е, повернутися е, до Христа і пізнати істину, яка є в Ісусі Христі. І ви розумієте, коли автор послання до євреїв говорить, що справжня субота, справжній шабат – це не день, а це Христос, що тільки тоді, коли ви, не, не тоді, коли ви святкуєте шабат, а коли ви святкуєте Ісуса Христа, знову ж, неважливо в який день, головне, щоб у вас у вашому житті був Христос, Він є вашим е, шабатом, вашою мирою. От е, суботство – це Христос, а не якийсь певний день. Друзі, це неймовірно важливо для нас розуміти. Далі в посланні до римлян, е, ціле послання до римлян якраз воно воює із законом. І говориться, що ми живемо не під законом, а під благодаттю. І там е, протиставляється закон і благодать, те саме в посланні до Галатів.
Якщо ми з вами беремо і починаємо говорити, що є якась заповідь, яку ми маємо дотримуватись, хтось каже, а хіба ми не повинні дотримуватись якихось інших заповідей? І я вам поясню, ні, ми не повинні дотримуватися заповідей, якщо в нашому серці є Христос. Якщо в нашому серці, на скрижалях нашого серця написані Божественне Слово, не, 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 на, не, не просто в книзі в якійсь, так? Не просто ми читаємо якусь певну книгу, Біблію, да? І е, дотримуємося Біблії. А оця Біблія має бути в нашому серці. Ось сенс християнства. Не виконання просто заповідей, а жити цими заповідями. Заповіді мають бути частиною нашого життя. І, і оце називається жити по благодаті. І ось коли ми починаємо повертати е, виконання якихось певних заповідей, чи суботи, чи неділі, то тоді ми втрачаємо, друзі, Христа. Ми, ми повертаємося до закону, і ми втрачаємо благодать. Ну і ще один момент, коли апостол Павло каже, що Царство Боже – це не пожива і не питво, але праведність, мир і радість в Дусі Святому. Тобто він говорить, що будь-які матеріальні чи речі, які можна, скажімо так, в просторі, чи, чи в, в часі, чи в матерії пощупати, попробувати, вони не мають відношення до Царства Божого, тому що Царство Боже – це трансцендентні речі, це духовні речі. Далі, в посланні до римлян, в чотирнадцятому розділі, з п'ятого по шостий вірші, послухайте, що написано. Один вирізняє день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Подивіться, чітко написано. Хто вважає на день, для Господа вважає. Хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть для Господа, їсть, бо дякує Богові, хто не їсть для Господа, не їсть і дякує Богові. Отже, друзі, я трошки пізніше поговорю, звідки взявся, взялось, взялася субота, історичні речі, дочекайтеся до кінця. Це буде шокуючий матеріал, особливо для тих, хто тримається суботи і е, так званого вчення адвентизму. Не хочу нікого образити, але насправді там є про що подумати. Далі ми можемо досліджувати Писання, ми можемо зрозуміти, що всі дні належать Господу, да? Що справжній відпочинок в Ісусі Христі, що ми повинні поклонятися Богові щодня. І знову ж, друзі, моє розуміння, моє бачення, я це навчаю в нашій церкві, що є принципи. Ви можете жити цими принципами, інколи принципи стають законом, і знов ми втрачаємо Христа. Десятина, чи пожертвування, чи субота, чи будь-які інші речі – це все принципи. Бог очікує від нас більшого. Якщо ми дотримуємося суботи, Я знаю, деякі адвентисти, я особисто говорив, не знаю, чи зараз змінилося, але принаймні двадцять п'ять-тридцять років тому назад в мене була знайома адвентистка, яка відмовлялася в суботу працювати, будучи медсестрою. Подумайте, друзі, тому що їй заборонялося працювати. В суботу вона не надавала медичної допомоги, не рятувала людей. Це суперечить взагалі тому, що зробив Христос, тому що він сказав, в суботу треба розв'язати, чи, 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 чи не треба розв'язувати вола. Він каже, ви вола розв'язуєте, тому що його засудили, що він зцілив людину в суботу. І, е, друзі, давайте ще одне місце писання я вам прочитаю. Знову ж про поклоніння можемо говорити, про, про наші стосунки з Богом. Колосянам два, шістнадцять, сімнадцять. Це також цікаво. Тож ніх, хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове або суть в Христі. І коли я цитую оцей вірш, є деякі люди, які притримуються суботи, вони кажуть, тут про інші суботи говориться. Тобто, і вони починають показувати, що в євреїв були такі суботи, чи такі суботи, чи такі суботи. Друзі, це не має значення. Ми вже з вами прочитали, що ніхто хай вас не судить. І якщо людина не дотримується днів, якщо моє все життя належить Господу повністю, субота, четвер, середа, вдень, вночі, все моє життя належить Господу, то притримуватись якогось дня – це марно. Поклоніння – це не день, поклоніння – це стан серця. Церква не живе в датах, церква живе в, в, певним е, життям. Ми ніде не бачимо взагалі, щоб християни, вони говорили, що треба там якусь неділю чи суботу. Навпаки, е, весь Новий Завіт, так, відкриття Павла, листи Павла, ви повинні розуміти, що якраз Павло реагує на певні проблеми, він якраз говорить, що не варто дотримуватися суботи, що треба звільнитися від цих речей. Ми бачимо, що з першого століття церква відмовилась від цього всього, і впродовж майже всього періоду часу до дев'ятнадцятого століття християни не дотримувалися суботи. Були трошки там анабаптисти, десь там були якісь в них певні проявлення, але ем, це не знайшло великого впливу. Тепер давайте подивимося на походження сучасного вчення про дотримування суботи. Ви повинні розуміти, що вчення про суботу, воно м, практикується в двох напрямках. Це месіанські євреї, тут зрозуміло, їм треба якісь певні традиції, треба якась певна прив'язка для е, своїх е, ну, ну, людей, е, для євреїв, да, щоб принести Христа євреям.
І друге – це адвентисти сьомого дня. І ось адвентисти сьомого дня, звідки вони взялися? Значить, тут два моменти. Адвент, <clears throat> очікування або прихід, і сьомий день. Вони чекають, що прийде сьомий день. І, друзі, і ось тут є величезна проблема, тому що сьомий день вже прийшов. Сьомий день, шабат, мир Божий – це Христос. І нам не треба чекати, коли Він прийде. Якщо Він прийде, забере церкву свою, це буде церква. Тепер далі. Давайте ми подивимося ось на що. Значить, е- спочатку я вам розкажу взагалі про е- розвиток цього всього. Значить, першим, хто був першим адвентистом так званим, так, був Уільям Міллер, який почав, е- який був баптистським проповідником, який досліджував, е, який проповідував, проповідував, потім розчарувався в своєму баптизмі, в своїх проповідях і стає деїстом і відрікається від баптизму. І знаєте, ким він стає? Він стає масоном і він е, стає членом масонської ложі. Через деякий час він розчаровується в масонстві і залишає масонство, і потім починає досліджувати Біблію. І коли він починає нібито досліджувати Біблію, то він отримує відкриття про те, що Христос прийде в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Він досліджував, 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 і в кінці, в кінцевому результаті, коли Христос не приходить в тисяча вісімсот сорок четвертому році, як це і очікувалося, бо він там досліджував, тепер, щоб ви просто розуміли, в основі його досліджень, знаєте, що було? Книга Даніїла і книга Об'явлення. Тепер скажіть мені, що сьогодні проповідують сучасні адвентисти? На чому вони роблять? Ви подивіться, в мене, в мене весь Ютуб забитий просто цими пророцтвами, пророцтвами. Вони живуть майбутнім. Вони, розумієте, а Христос сьогодні, сьогодні, друзі, треба жити. Сьогодні з Христом. Він є твій мир, твій шабат. Тепер приходить так зване велике, пробу-, велике розчарування. Про це адвентисти мовчать. Велике розчарування. І е, на фоні цього великого розчарування піднімається е, е, Джозеф Бейтс, колишній моряк. Він прийняв суботу як день відпочинку, і він впливає своїм вченням на Елену Вайт. А, вона тоді носила інше, інше прізвище, і вони починають а, переформатовувати оце вчення, яке було. Тобто вони зберігають ту саму ідею, вони зберігають той самий дух, вони зберігають ті, той самий підхід до вивчення Писання, просто починають міняти, міняти фішки е, е, на столі. І Е, треба сказати, що Джозеф Бейтс потім в кінці кінців стає повністю вегетаріанцем, відмовляється від е, алкоголю, тютюну, е, треба сказати, що вони тоді пили і курили нормально так. Ось, відмовляється від м'яса, відмовляється від е, ще від чогось там. Ось, і, е, ну, і, і продовжує проповідувати якби своє вчення. Ну, не так все просто з Еленою Вайт. Елена Уайт е, отримує так звані містичні пророцтва чи відкриття, і ці відкриття стають е, в основі сучасного адвентистського руху. Очікування Христа. В них є певне, що ви просто розуміли, що адвентисти не вважають інших людей своїми братами. Ви це повинні чітко розуміти. Тому що адвентисти чітко говорять, що це вони остаток. Саме вони. Чому так, так для них важлива субота? Тому що всі, хто не дотримується суботу, вони знаходяться під печаттю Антихриста. Вони про це не говорять. Це так само, як не говорять єдинственники, що вони не вірять в божественність Ісуса Христа або в, в Трійцю. І ось, е, і ось те, що ми маємо. Я не буду зараз, тому що і так я вже трошки затягнув, я не буду розказувати про, про е, відкриття, які в них е, були, про те, що е, Елена Вайт казала, що суд має відбутися е, е, десь там на небесах, що Христос завершив спокуту, е, значить, не, не зовсім там сталася спокута на хресті, а що в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Справа в тому, що вони вірили в відкриття Бейтса, розумієте, верніше Міллера. От, е, вони вірили в все це, і вони намагалися от його вчення переформатувати і адаптувати, і зберегти своїх послідовників. Про пророцтво я вже, про, про лжепророцтво я вже вам говорю, про пекло там в них є своє особливе вчення, про, про суботу і так далі. І треба сказати ще один момент. Коли ми говоримо з сучасними свідками Єгови або учнями Чарльза Рассела, то Чарльз Рассел взяв свої ідеї саме в адвентистів. Оцей вчення про, про другий прихід, вчення про... Е, і він почав назначати дати, і ви знаєте, що там також було купа різних дат в цих свідків Єгови, і вони почали відкидати взагалі е, традиційне вчення. Для чого відкидається традиці... традиційне вчення? Щоби перетягнути адептів на свою сторону, щоби сказати, не йдіть туди, вони лже, особливо треба демонізувати цих людей і перетягнути їх на свою сторону. Отже, друзі, сьогодні ви стали е, сильнішими, тому що ви отримали інформацію, і я вам знов підкреслюю, друзі, справжня, справжня субота, справжній шабат – це не субота, це не неділя, це не якийсь певний день, це Христос у вашому серці. Друзі, будьте благословенні, підтримуйте канал, підписуйтесь, поділіться цим відео з іншими людьми, і хай Господь благословить вас і дасть вам мудрість і здоровий глузд. Перемоги всім нам!